Тут, на святих Київських горах, на берегах древнього Дніпра Славутича, по-особливому відчувається глибина української душі і ширина українського світу. Тут, з нагоди ювілею хрещення Русі-України, засяє ще один світильник віри князя Володимира, як світло від світла буде освячений наш Патріарший собор Воскресіння Христового як серце нашої церкви. Я запрошую усіх наших вірних, усіх віруючих людей прибути на це свято, щоб оновити свій особистий світильник віри. Христос навчає: «Я є світло світу. Хто йде за мною, той не блукає у темряві, але має світло життя».
Київ, 16-18 серпня. Освячення Патріаршого собору Воскресіння Христового на лівому березі Дніпра. Собор єднає всіх.